тринадцятого червня Вищий антикорупційний суд відправив під варту одного з двох колишніх підлеглих і близьких соратників Чернишова Горбатюка. Через три дні, шістнадцятого червня, міністр єднання Чернишов повідомив, що розпочав робочий візит до Австрії. сімнадцятого червня Вищий антикорсуд відправив під варту другого соратника Чернишова Володіна. Через день, вісімнадцятого червня, Чернишов постив у Фейсбук фото з Ради Європи. В п'ятницю журналіст Михайло Ткач написав на «Українській правді», що він надіслав запит до трьох організацій, з якими Чернишов мав зустрічі в столиці Австрії. Він запитав, коли саме представники міністра почали організацію цих зустрічей. У відділі комунікації Федерального міністерства європейських та міжнародних справ Австрії йому відповіли, запит на зустріч надійшов за день до неї. На судових засіданнях, де обирали запобіжні підлеглим Чернишова, чітко звучало, що сам Чернишов фігурує в матеріалах справи як той, хто віддавав вказівки і розпорядження вже затриманим.